Немов безкрайнє море людської радості, безмежне свято життя, весело розсівав довкола іскри посмішок та бринів грайливою струною Спасівський ярмарок у Бахмачі. На просторах парку культури відбулося театрально-торгове дійство, яке не залишило байдужим жодного гостя. Були розваги на різні смаки, весело працювала дитяча залізниця, грайливі каруселі й батути, виставки народних майстрів. Традиційний ярмарок був особливо урочистим, адже серед його гостей був народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Поява народного депутата викликала чималий ажіотаж, адже він був єдиним з народних обранців, кому не байдуже, як протікає життя простих українських жителів.
Крім Олега Ляшка не було нікого на ярмарку. А Олег Валерійович прийшов, привітав усіх, дякувати йому за його роботу сумлінну у Верховній Раді.
Олег Валерійович Ляшко переконаний, дізнатися про проблеми в регіоні можна лише поспілкувавшись з населенням особисто.
Радикальна партія Олега Ляшка пропонує план дій, спрямований на відродження власного національного виробництва. Бо коли я їду до цих людей, а таких людей мільйони по країні, не працюють, не мають можливості заробити копійку, не мають можливості, он 1 вересня на носі, за що дитину в школу випроводить, зошита купити, взуття, ручку якусь нема за що купити. Довели людей до ручки. Я хочу припинити цю ходьбу в нікуди. Я хочу, щоб ми підняли нашу країну. Це здатна зробити тільки молодь, тільки нове покоління хлопців, дівчат, які сьогодні не мають перспективи, не мають роботи, не мають зарплати. Я хочу дати можливість їм реалізувати себе, підтримати їх, допомогти їм реалізувати себе в житті, дати їм шанс. Господь кожному з нас дає ці шанси, але через недолугу владу, через оцих байдужих людей, які 20 років зубами тримаються за владу і нічого не роблять, забули про простих людей, тільки про себе пам'ятають. Я хочу всіх їх поганою мітлою вигнати і радикально змінити ситуацію в країні. Але для цього мені треба підтримка простих людей. Тому я йду до них і спілкуюсь з ними, на відміну від усіх інших, які тільки за 2 місяці до виборів лапшу людям на вуха вішають, обіцяють золоті гори. А сьогодні, коли немає виборів, люди добрі, хто? Хто до вас сюди приїхав? Ніхто, крім мене. А всі інші де? На морях, на океанах відпочивають. А от оці діти мають відпочивати, заробляти, відпочивати. А вони позбавлені цієї можливості. Мільйони людей не працюють, не заробляють, не відпочивають. Одиниці тільки пуза свої на піску гріють.